У 1862 році Конгрес США затвердив найвищу військову нагороду – Медаль Пошани. Нею нагороджують за індивідуальну хоробрість та відвагу, проявлену у військових операціях. З часу її утвердження власниками медалі стали 3448 ветеранів, переважно Другої світової та війн у Кореї і В'єтнамі. Щороку вони збираються, аби згадати минуле і вшанувати пам'ять нових лауреатів, які удостоїлися нею посмертно. Про цьогорічну зустріч, що відбувалася у Чикаго, інформує Юрій Саєвич.
Недавно на церемонії у Білому домі сержант сухопутних військ Джаред Монті став черговим лауреатом медалі пошани 3448.
Compassion, perseverance,
Співчуття, наполегливість, сила і любов до своїх товаришів по зброї – це цінності, які визначали життя Джареда Монті, цінності, які він виявляв під час тих дій, які ми вшановуємо тут сьогодні.
love for his fellow soldiers. Those are the values that define Jared Monte's life, the values he displayed in the actions that we recognize.
У 2006 році Монті та його товариші потрапили під обстріл в Афганістані. Відбиваючи атаку, Монті загинув, рятуючи інших. За цей подвиг його було нагороджено медаллю посмертно. У Чикаго, де цього року відбулась зустріч живих лауреатів медалі пошани, присутні не оминули героїзму загиблих.
We have had six posthumous medals of honor in Iraq and Afghanistan.
Шість медалей пошани призначено посмертно за хоробрість в Іраку та Афганістані.
And Jared Monte's award is another example of the difficulty that our troops today are facing in a war that is really a 24-hour combat situation.
Нагорода Джареду Монті ще раз підкреслює, наскільки важкою є війна, в якій наші війська цілодобово знаходяться в зоні боїв, не знаючи, хто ворог.
You don't know who the enemy is.
Елен Келлог воював у В'єтнамі. У березні 1970 року він своїм тілом прикрив товаришів, за що отримав медаль пошани. Щороку він прибуває на зібрання, щоб побути у товаристві з іншими ветеранами, лауреатами нагороди.
Right now we're down to 95, and we started when I came into the program, it was 100 and 188.
Зараз нас всього 95, а коли я отримав нагороду, нас було 188.
So, we started losing the people, age is taking its toll, World War II and slowly slipping into Korea, into the end of bottom of Vietnam.
Ми втрачаємо людей, вік робить своє. Від нас відійшло багато ветеранів Другої світової війни, війни у Кореї та у В'єтнамі. Ми втрачаємо надто багато людей.
And we're losing too many people.
Щорічні зібрання ветеранів не лише нагода поспілкуватися. Організатори роблять їх тематичними. Цього року, наприклад, зустріч проходила під гаслом «Будь мужнім».
A lot of people don't understand the kind of sacrifice that these soldiers represent.
Багато людей не усвідомлюють, на які жертви йдуть ці солдати, тому їх завдання розповісти людям про мужність, яку слід виявляти, роблячи рішення щодня в повсякденному житті.
And their real mission is to get the word out about commitment to courage, the kind of decision-making process that we make every day in everyday life.
Вони збираються в різних частинах країни, в різних містечках і промовляють до школярів, щоб продемонструвати їм цінності патріотизму і служби країні.
And they go around the country each year at different cities, different towns. They talk to school groups, and they try to raise awareness.
Перебуваючи в Чикаго, Келлог відвідав деяких хворих ветеранів.
Це велика честь для нас, що ви увійшли у ці двері. Мені сьогодні просто пощастило.
Роналд Пітерсон служив у морській піхоті під час В'єтнамської війни. Сьогодні він лікується у госпіталі імені Джесі Брауна, що у Чикаго.
Цих людей залишилася горстка. Цю нагороду не дають за що-небудь, знаєте, як іграшку.
Юрій Саєвич, Голос Америки.